Як креативна українська жінка, я в усьому люблю поєднувати традиційне з чимось нестандартним, оригінальним. Це проявляється і в моєму улюбленому занятті – приготуванні страв. Поєднуючи українську кухню з кулінарними родзинками інших народів та культур, можна створити щось своє. Вважаю, що смачна, красиво подана страва – це не тільки свято шлунку, Як я вже сказала, цікавлюся традиціями, історією і разом з цим люблю дізнаватися щось нове.
а й свято душі.
Тому ще одне моє хобі – це подорожі. Що може бути цікавішим, ніж бачити нові місця, нових людей, все глибше розуміти історію та культуру свого народу та інших народів. Із студентами своєї групи ми здійснили захоплюючі екскурсії до Львова та Батурина. Одержали море позитивних вражень. Сподіваюсь, на мене чекають ще багато чудових місць і не тільки в нашій країні. Колись я обов'язково там побуваю.